двадцять четвертого травня Першотравенська дільниця Павлоградського управління експлуатації газового господарства оповістила населення, що в Першотравенську двадцять п'ятого — двадцять шостого травня буде припинено газопостачання до закінчення ремонтних робіт. У послідуючі за об'явленими дні газ у місті не з'явився, що означало продовження робіт на газопроводі. Більше інформації про хід робіт та дати відновлення газопостачання у місто від Дніпропетровськгазу чи міського підрозділу компанії до виконкому не надходило, що не давало змоги об'єктивно поінформувати населення. Тому на дзвінки стурбованих городян у виконкомі та в редакції газети «Першотравенські новини» стосовно відновлення газопостачання не могли дати конкретної відповіді. Як результат, відсутність інформації створила безліч здогадок. Тим часом, на третій день відсутності газу у місті, а саме двадцять сьомого травня, на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули питання щодо розгерметизації магістрального газопроводу на території Петропавлівського району та можливої зупинки газопостачання споживачів міста Першотравенська і п'яти населених пунктів Петропавлівського району. Рішенням регіональної комісії газопостачальна компанія двадцять восьмого травня мала завершити ремонт пошкодженої ділянки газопроводу та розпочати її випробування. Також рішенням комісії товариству «Дніпропетровськгаз» було надано дозвіл щодо можливості подальшої експлуатації зазначеного газопроводу. Після цього в Першотравенську відбулось засідання міської комісії з питань ТЕБ та ен ес, де основним доповідачем був начальник Першотравенської дільниці Павлоградського У Е Г Г. В рамках своїх повноважень він зміг лише на словах підтвердити рішення Дніпропетровської регіональної комісії. На вимоги міського голови Оксани Вінницької та першого заступника Івана Сорокового назвати дату відновлення газопостачання міста Олексій Дерновий зазначив, що не володіє такою інформацією та повідомив, що згідно протоколу регіональної комісії ТЕБ та ен ес на газогоні ведуться випробування і у разі позитивного результату газопостачання буде поновлено. Керівництву міста вдалося з'ясувати у начальника Першотравенської дільниці Павлоградського У Е Г Г хоча б імовірну дату надходження газу у місто. При вдалому результаті випробувань газ мали подати б у місто тридцятого травня.
Ну, теперь только остается уповать на то, чтобы действительно ситуация разрешилась положительным образом, и в четверг город получил газ. Это так.
Можно рассчитывать на стабилизацию.
Самый лучший вариант.
На другому засіданні міської комісії з питань ТЕБ та ен ес тридцять першого травня стало відомо, що за даними спеціалістів тиск у відремонтованій трубі знижується, що свідчить про наявність пошкоджень і виключає можливість її експлуатації. Це означає продовження ремонтних робіт або ймовірне будівництво нової ділянки підвідного газопроводу, що, до речі, значилось у протоколі Дніпропетровської регіональної комісії ТЕБ та ен ес від двадцять сьомого травня. Офіційних повідомлень щодо подій на газопроводі до виконкому знову ж таки не надходило. Ситуація залишалась неконкретною і неоднозначною.
В данном случае ситуация выяснилась о том, что в ближайший день-два нам не стоит ждать подачи газа. Значит, люди, наиболее незащищенные в настоящий момент, обеспечены горячим питанием. По дальнейшему развитию событий будем собирать комиссию и дальше принимать решения.
Між тим, надзвичайна подія у Петропавлівському районі зацікавила регіональні ЗМІ. Днями у Першотравенську побували знімальні групи обласних телекомпаній. Яких заходів вживає міська влада в ситуації, що склалась, обласним телевізійникам розповіла міський голова Першотравенська Оксана Вінницька.
двадцать четвёртого числа мы получили официальное предупреждение о том, что двадцать пятого — двадцать шестого мая будут, э, будет прекращена подача газа на город в связи с ремонтными работами на газоводе, который находится на территории Петропавловского района. К сожалению, до сегодняшнего дня ситуация не разрешилась лучшим образом. Город остается без газа. Поэтому мы, городская власть, провели два внеочередных заседания нашей городской комиссии по чрезвычайным ситуациям. Для себя определили мероприятия в этой ситуации. Совместно с нашими социальными службами мы мониторим ситуацию, а, работаем над списками людей, которым необходимо сейчас в первую очередь оказать нашу помощь. Наши социальные службы подготовили списки пожилых людей, которые обеспечены только газовыми приборами. На сегодняшний день все эти люди обеспечены электроприборами. Их посещают социальные работники, и в этом направлении м, проблемы не существует на сегодняшний день. И буквально вчера у нас есть многодетная семья, шесть э, детей в этой семье. Э, Самый младший ребенок, ребенок-инвалид. Мы буквально в эту семью вчера вот подарили электропечь. Э, Нас спасает также ситуация, что в наших пяти общеобразовательных школах работают сейчас летние пришкольные площадки, поэтому мы тоже увеличили количество посещающих детей эти площадки и, в общем-то, вот таким образом выходим из положения. Б- Огромные слова благодарности компании ДТЭК, которая нас в эту трудную минуту поддерживает. Сейчас мы разрабатываем совместные мероприятия, чем они нас могут поддержать в этой ситуации. М, Также м, обраща- обратились на все уровни м, и в областную администрацию, и в областное управление Укргаза.
Вплоть до президента написано нами письма для того, чтобы на нас обратили внимание. В такой ситуации находимся не только мы, а еще пять населенных пунктов Петропавловского района. Надеемся, что в ближайшее время ситуация разрешится положительным образом. Пользуясь случаем, хотела бы обратиться ко всем жителям города Першотравенска. В последнее время поступает информация о том, что город будет отключен от электричества, также будет прекращена подача воды. Это просто выдумки. Мы направили письма во все соответствующие организации с просьбой нас поддержать и в этот период, пока идут восстановительные работы на газоводе, не проводить свои плановые ремонтные работы, связанные с отключением воды или электричества. Поэтому в этом плане у населения должно быть полное спокойствие в этом плане. Проблема есть, но мы ее преодолеваем.